Привіт! В цьому відео я буду ганяти по чорному ось цю зарядну станцію EcoFlow Delta один. Коротко про характеристики. Об'єм акумулятора тисяча двісті шістдесят ват годин, максимальне пікове навантаження тисяча сімсот ват. Заряджається, заявлено, за півтори години. Можна сказати, що це відео є продовженням попереднього, де я більш детально розглядаю малу зарядну станцію на триста тридцять ват годин. От. Е, тому що там ту я проганяв по різних пристроях, і зараз буду в цьому відео проганяти EcoFlow на тих самих пристроях. І ми побачимо, на яких, яка є різниця, власне, між великою зарядною станцією і малою зарядною станцією. І для чого варто брати одну або другу, або обидві. Добре, також, можливо, буде цікаве це відео тому, хто не до кінця розуміє, що ті цифри, ватти, які я тільки що сказав, означають. Побачите, коли я буду проводити експерименти, я буду про них згадувати і пояснювати, що воно таке. Давайте тоді до практики. Підключаємо EcoFlow до пральної машинки. Гарячий цикл. Шерсть, ну не суть. Суть в тому, що буде нагрів, тому що це не холодний цикл, це гарячий цикл, сорок градусів буде грітися вода. Перевіримо, як справиться з тим EcoFlow. Go. Good. Ох, пішло. Пішла жара. Бачите, воно продовжило вже після семи хвилин програму, тому одразу включилися е, нагрів. Нагрів – це тисяча сімсот з чимось ватт. EcoFlow е, витримує таке пікове навантаження. Тут відрізняйте, є е, об'єм акумулятора, це тисяча двісті шістдесят ватт годин. На годину він зможе віддати стільки електроенергії. А є пікове навантаження, то означає, що при такому піковому навантаженні буде працювати не одну годину, а менше, ніж годину. А десь от зараз обіцяє нам EcoFlow сорок дві хвилини. Добре, добре. Якщо буде холодний цикл, то пікове навантаження буде в районі шістдесяти. З тим і Зіпер справлявся. Висновок для себе: можна прати. Гріти, нагрівання забирає багато електроенергії, але воно не буде завжди грітися, воно зараз буде почне крутити, а коли почне крутити, це буде всього п'ятдесят ват, що набагато довше витримає EcoFlow, але, але, але краще, якщо немає електроенергії, або якщо ви її хочете зекономити, якщо є така можливість, то користуйтесь холодним циклом. Ви бачите, яка різниця? тисяча сімсот ват і п'ятдесят ват, коли холодна вода, і воно просто крутиться. І працює тільки насос, моторчик.
Подивимося, як буде працювати EcoFlow з чайником. Це у нас заряд дев'яносто відсотків. Це в нас скільки годин може бути? Це по замовчуванню число, максимум один. Як бачите, не заходить енергія input і не виходить output, бо по нулях. Тут натискаємо, стартуємо чайник. Одразу стрибнуло до тисячі, майже вісімсот ватт виходу електроенергії. Це означає, що кип'ятити зарядна станція, ну якщо в ній дев'яносто градусів заряду, вже вісімдесят дев'ять, буде тридцять п'ять хвилин. Ось так. Словом, EcoFlow добре справляється і з чайником в тому числі. Але, чесно кажучи, як і все, що має нагріваючий елемент, вижирає електроенергії багато. тисяча вісімсот, всього тридцять чотири хвилини. Якщо чайник десь п'ять хвилин кип'ятиться, отак половина його, то рахуйте тридцять п'ять поділіть, поділіть там, на п'ять, скільки це буде. Я би тут хіба що знав би, що скоро буде світло, я б тоді використовував чайник для кипятіння. А так, чесно кажучи, я би краще використовував отакі маленькі газові гало-, балони є і маленькі пальники такі, як в гори ходити. Так само швиденько кипятиться вода і можна зекономити електроенергію. Тому я би чайник, е, кип'ятив від газу при можливості. Є. Що у нас було? У нас було, здається, на початку тридцять п'ять, тридцять дві хвилини. Ну, добре, не п'ять хвилин, три-чотири хвилини. Дивимося. Підключив EcoFlow до посудомийної машинки. Продовжується програма миття, швидка на тридцять хвилин. Головне, що зараз для нашого експерименту, це те, що буде пробувати нагрівати воду до п'ятдесяти градусів. Це практично максимум. Це звичайна, звичайний режим миття посуду цієї посудомийної машинки. Подивимося, скільки буде споживати EcoFlow і чи він справиться з завданням. Ну, наперед скажу, я думаю, що справиться без проблем. О, дивіться, вже що цікаво. Видача показує сімдесят п'ять ватт. На зіпері, ой, ось цьому маленькому, видача була максимум п'ятдесят ватт. Це означає, що зараз, ну, посудомийна машинка почала, видно, зрозуміла, що видача її доступна електроенергії в тому обсязі, який їй потрібен, тому запустила оці мотори, обертання і обігрів по максимуму. О, дивіться, який стрибок. тисяча сімсот, тисяча вісімсот майже ватт. Якраз видно з цим і не могла, не міг справитися зіпер. Це видно зараз якраз включилися обігріваючі елементи, такі самі фактично, як в чайнику, тому що скільки там було? вісімдесят чотири чи вісімдесят три відсотки на початку, коли я включив це відео. Подивимося, скільки залишиться до кінця.
Як розумієте, з посудомийною машинкою, ну, треба подивитися, скільки в кінці пішло сумарно електроенергії, тому що в один момент часу, ну, в залежності від моменту виконання програми, миття, споживання абсолютно різне. Десь п'ятдесят ват, десь сімдесят, десь майже е, дві тисячі ват. Пройшло півгодини і посудомийка завершила цикл миття. Відкриємо, подивимося. Посуд чистенький, блискучий. Його тут не так багато. Який результат? Було на EcoFlow вісімдесят п'ять відсотків. Стало сорок два. сорок п'ять відсотків і сто відсотків EcoFlow на тисячу двісті сорок, тисяча двісті шістдесят ватт годин вижрало один цикл миття. Я б сказав, це дороге задоволення. І по, з точки зору використання електроенергії, і з тої, з точки зору, що вам лишиться просто мало заряду після одного миття. Для себе висновок: так, EcoFlow може помити посуд посудомийці, але не буде світла, я краще цю електроенергію зекономлю і помию е, посуд вручну. А зараз я підключив телевізор до EcoFlow. Але не тільки телевізор. Також це колонка, яка через перехідники йде в EcoFlow, акустична. Також це Android-приставка MiBox, до неї підключений, підключений жорсткий диск. І все, і навіть і ця лампочка Xiaomi-шна. І все це разом споживає зараз шістдесят ватт. Я думаю, ще чомусь включилися кулери, я тут чую, ви думаю, також. Я думаю, це також споживає додаткових з тих шістдесяти, напевно, там п'ять-шість ватт. Якщо б у вас було сто відсотків заряду EcoFlow, нагадую, це тисяча двісті шістдесят ватт годин, ви могли би близько шістнадцяти-сімнадцяти годин дивитись собі кіно, ось так, як зараз дивлюся я, з жорсткого диска. Як буде заряджати EcoFlow MacBook п'ятнадцятку? Бачимо, зразу включилися кулери. Любить він е, охолоджуватися. Е, шістдесят ватт споживає зараз е, MacBook. Включений, бачите, від свого нативного блоку макбуківського і сюди. Якщо поділити тисячу двісті на шістдесят, виходить двадцять. двадцять годин можна заряджати ось так без перестанку макбуки. Ну, він, по-моєму, десь годину часу заряджається. Тут доволі швидка зарядка.
Ну, я, я припускаю. Годину часу, відповідно, можна, коли виходить двадцять разів, зарядити Mac, ну навіть якщо там п'ятнадцять, вже і так непогано. Два слова про зарядку телефону, я з нього знімаю, тому не буду показувати. Є куча ю ес бі роз'ємів, в залежності від кабелів, від ю ес бі-хи. Вихідна потужність може бути різною. І від телефону, в тому числі, в середньому це десь там десять ват швидка зарядка мобільного пристрою і мобільного телефона. Відповідно, там зарядок просто виходить до фігіщі. сто двадцять годин, десь сотка, вісімдесят, сто. От просто з грубшого так рахую, накидую, разів можна зарядити ваш мобільний телефон. Що ще цікаво, якщо я вимкну тут, буду заряджати з допомогою нативного маківського кабеля, але звідси, з ю ес бі Type-C. Мак, не здавайся, все буде добре. Буде заряджатися? Ну, ні, поки що. А, чекай, стоп, треба тут включити. Включив. Будеш? Буде. Ось вати. тридцять три, п'ятдесят ват. Словом, зараз десь теж до шістдесятки, мабуть, дійде. А може ні. Ну, все одно, швидка зарядка. Майже так само, як з блоку. Як з блоку маківського. Скільки часу буде заряджатися EcoFlow, ця здоровенна десятикілограмова бандура? А виявляється, не так багато. Зараз воно розженеться, бо я тільки включив. Ось тут, бачите, я включив вхід струму, там в розетку. Сам блочок на кабелі відсутній, як це було, наприклад, в зіпері, він, видно, встроєний всередину, в зарядну станцію. Що доволі зручно для транспорту-, для транспортування. От. Так, інпут вже тисяча шістдесят. Нормально розігнався. Більше буде? Ні, більше не буде. тисяча шістдесят ват входу електроенергії. Що це означає? Для нас вже EcoFlow порахував, це буде сорок три хвилини заряджатися ця станція від сорока двох відсотків до ста. І насправді десь так буде, тому що вчора я її заряджав. Від нуля до ста, десь так само, як і заявлено в документації, вона буде заряджатися в районі півтори години. Це одна з великих переваг цієї зарядної станції. Вона швидко заряджається. Якщо, наприклад, віялові відключення, там у вас на три годинки чотири з'явилось світло, зараз знов пропаде, ви можете швиденько її заряджити, зарядити і потім користуватися ще доволі довго. Швидкість заряду. Враховуйте цей фактор, коли вибираєте зарядну станцію.
Добре, помучили ми отой EcoFlow. Бачимо, він справляється з усім. Нехай це буде висновок номер один. Висновок номер два буде, що пікове навантаження в ньому дійсно десь тисяча вісімсот ват. А, і цього було достатньо для всього. Для чайника, для пральної машинки, для посудомийної машинки. Висновок номер три. На відміну від ось такої малої зарядної станції, ключова різниця навіть не в об'ємі акумулятора, а, що тут тисяча двісті, а тут триста тридцять ват годин, а в піковому навантаженню. Тому що саме невелике пікове навантаження максимальне на зіпері не дозволяло на ньому запускати, наприклад, чайники. А от на EcoFlow дозволяє. Зазвичай акумулятори зарядні станції, які мають більший об'єм акумулятора, батареї, вони мають і більше пікове навантаження. Ще один пункт: справді заряджається швидко, реально десь півтори години. Також не завжди є сенс використовувати зарядну станцію для себе, я зрозумів, наприклад, щоб мити посуд. Тому що якщо є вода, а тим паче, наприклад, якщо є газова колонка, то легше, вигідніше, мабуть, помити вручну, ніж без світла витрачати половину майже акумулятора за один цикл миття посуду в посудомийці. То саме стосується гарячого і холодного прання е, пральної машинки. По ціні EcoFlow я взяв за сімдесят дві тисячі. В момент, коли в інших магазинах, в основному, там, де він був реально в наявності, зарядна станція коштувала вісімдесят тисяч. Ем, як я шукав? Зайшов на Google, Google мене перевів в Hotline. На Hotline я бачив, де є в наявності реально станції, які є ціни. Спочатку я подзвонив в Алло, хотів там брати, там була найвигідніша ціна. Е, поки я говорив з оператором, уточняв якісь моменти, виявилося, що пристрій зник з наявності. Так що, щоб ви розуміли, як швидко інколи за нормальну ціну е, розбирають зарядні станції EcoFlow. І думаю, не тільки EcoFlow, будь-які нормальні зарядні станції. Так що я, вже маючи відповіді на всі свої питання, вернувся швиденько в Google, зайшов знов в Hotline і побачив, що є модель на тисячу гривень дорожча, сімдесят дві тисячі в, на розетці. Замовив, і за два-три дні, за три дні вона, зарядна станція, прийшла мені вже додому. Так що, реально, бачите, ціни зараз різні, націнки здорові, але м- все одно розбирають. І щоб попасти в магазин, де вона є в наявності, то і краще використовувати сайт-агрегатори типу Hotline точка ю а або Price точка ю а, ну, принаймні для себе я такий висновок зробив. Ще скажу, що мій друг замовив собі таку саму EcoFlow Delta з Амазону. Це набагато вигідніше, але довше.
Ціну можу зараз збрехати, але, по-моєму, пригадую, десь тридцять, тридцять тисяч гривень, якщо перевести в гривні, коштувало, щоб купити і замовити там в Польщу десь, а потім ще, щоб доставити, треба заплатити і за мито. Ну, нехай вийде п'ятдесят тисяч. Все одно, де п'ятдесят тисяч е, з Амазону, коли собі доставляєш, а де сімдесят дві або вісімдесят тисяч. Є різниця. Зато з Амазону воно буде йти не два-три дні, а е, два тижні моєму другові вже йде, і, напевно, на другий тиждень або ще за два тижні вона реально з'явиться в нього е, в руках, та зарядна станція. Що ще? І якщо щось нове прийде до мене, таке з цікавого, то я також зроблю відосик, зроблю огляд. Цікаво мені, може бути корисно вам. Наприклад, має бути Starlink, і за два тижні я перевірю, як він працює тут у мене на балконі. Візьму в машину EcoFlow, подивлюся, як він заряджається, з якою швидкістю від прикурювача, у випадок, якщо немає світла і треба використовувати машину як генератор. Наскільки це вигідно, порахую. А хто тут з Android-тусовки, то скажу, що скоро хочу зробити... О, світло виробили. Е, хочу зробити курс Android. Напишемо новий, нову програму на Android, вже буде трохи складніше, ніж попередня, і будемо заодно використовувати Git. Так що, якщо було цікаво, пишіть в коментарях. Якщо знаєте якісь альтернативи, то також пишіть. Наразі на зв'язку. Бувайте!